Друзі, вітаю вас на озері Світязь. Сьогодні приїхали з друзями. Правда, привезли львівську непогоду, холодний дощ. Вчора тут було більше 30 градусів, а зараз холодний дощ продовжується. От човни, які вже віджили свій вік, але їх тримають тут. Напевне, господарів немає, але вони такі натюрморт. Ну от, такий невеличкий у нас струмочок, фоса. О, качки. Ну, то, напевне, домашні. Ну, тут точно слимаків немає. У мене є хлібчик, я їх покормлю. Зараз я буду їх кормити. Тасінькі, тасінькі, таськи, таськи. Чи вони дикі, чи вони домашні. Зараз я провірю. У мене є кусочок хліба, зараз буду кормити їх. Тасі, тасінькі. Так, що у нас тут є? От перші мої друзі. Ну, я зрозуміла, що це сільські качата.
Оці качки з задоволенням їли коломийський хліб. <laughs> О, дивляться, ще хочуть. Ні, то не дикі, то сільські. Ну що, ми продовжуємо свій похід до. Бо тут теж можна рибу ловити. Напевне, тут є великі рибки. Бачите, їх тут підкормлюють. Ну, це сільські каченята. Я думаю, що вони зараз всі за мною підуть. Вони підуть всі за мною. Очерет, фоса. От є павільйончик. Тут, напевне, була сильна злива, що тут таке мокро. О, вони всі йдуть за мною. Вони замітили, що в мене ще половину окрайця хліба, і вони знають, що я їм. Ай, болото, я в болоті. Я в болоті. Бачите, лавочки є, це на першій лінії. Лавочки є. Можна передягнутися. Це не в центрі села, це рядом все. Ага, а чого ви за мною йдете? Ну, значить, вони сільські. Доброго дня, привіт, озеро Світязь. Ти прекрасний. О, то вже дикі качата. Ти прекрасний, ти могутній. Ну, так сталося, що я приїхала в дощ холодний. Але місцеві сказали, що вчора дуже тепле було озеро. Хіба би помінялося? Отак. Отам каченята. А сільські за мною йдуть. Всі йдуть за мною. Каченята. Ну, щось моторошно таку холодний дощ заходити.
Тась, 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 тась. Бачите, каченята пішли за мною. Невеличка хвиля. Невеличка хвиля. Ні, ми ризикувати не будемо в таку погоду. Будемо дихальні вправи робити. От. Сантиметрів 15 хвиля, водорослі. Не знаю, що водорослі. Тась, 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 тась. Тась, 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 тась. Тасеньки, тась, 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 тась. Тась, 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 тась.
Друзі, вітаю вас на каналі Лідії Филипчук. Перший день відпочинку на озері Світязь. І нові друзі — це каченята. Ну, я так думаю, що вони вже домашні стали, тому що дикі вони не підлітають, а от домашні вони підлітають. Що я тут маю? Маю кусочки хліба. Ну що, вже Стай, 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 стай. Тасенька, стай, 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 стай. Стай, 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 стай.
Ну що, друзі, ось я і поздоровалася з озером Світязь, безмежним, прекрасним, чарівним. Він чарівний в любу пору року, і осінню, і зимою, і весною, а особливо літом, коли сотні тисяч відпочивальників. Падає дощ, це теж ексклюзив такий. Бо там острів, хвилі, вода тепла, але дуже холодний дощ. І я тікаю, познайомилася з каченятами. Не знаю, чи дикі, чи не дикі. Ой, якийсь ящик підозрілий, може, там скарб. Бачите, каченятка ховається. Ну що, перший день знайомства з озером Світязь від Лідії Филипчук. До побачення.